Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас розпаковка ось такої нової акції за АТБ а, крипто шопіки. Бачите, ось такі картки. А ці, ці картки даються за е, десь за, ну, за е, такі там, дивіться, якщо ви побачили там товар з надписю, що за це можна отримати таку картку, то беріть цей товар. Скільки в мене є таких карток? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене є одинадцять таких карток, бачите, друзі? Тому давайте розпаковувати. Так. А погнали. Перша карточка. Та-да-дам-да-дам. Цікаво, що там попадеться. Так. Спочатку ви дивіться. А, Сіанія. Так, ну не рідкісне, ну нормально. Ось такі, бачите, в нього. А, це тварина номер дев'ятнадцять. Погнали далі. А другий пакетик. Так. Дивіться, ви перші. Так. О, Фарукус. Фа, Фарукс звичайний. Тварини міфічні. Ну, нормально. Ось така карточка, бачите? А далі в нас іде третя карточка. Так. Цікаво, хто нам попадеться. Так. О, шакула, прикольно. Це міфічні тварини номер дванадцять, звичайний. А далі в нас третя карта, точніше, четверта карточка. Так. Так, хто там? Вау! А, Зюзля звичайний. О, номер двадцять дев'ять, прибульці, нормально. Ось така картка, бачите? А далі в нас іде п'ята картка. Крипто шопіки, прикольно назвали, так. Я не підглядаю.
Що там у нас? Так, подивіться ви перші спочатку. Вау! Зал, залипанець звичайний тварини номер двадцять два. Ось така картка. Так, далі в нас вже шоста картка. Погнали. Друзі, напишіть в коментарях, а що ви робите в два, в дванадцятій ночі десять хвилин. Так. Дивіться. А, бані. Ну, в мене такі є, така картка є, але вона десь в Харкові, бачите? Номер три, двадцять перший. Далі сьома картка. І в кінці ролика я вам покажу, які в мене картки попалися. Так. Дивіться ви. Вау! А, блін. Повторка. Не повезло. Далі восьма картка. Так. Хто там? Дивіться. Так, рідкісний кракен, прибульці, прикольно. Ось така картка. Так, в нас вже дев'ята картка, залишилося лише дві. І в кінці ролика я вам покажу, яка в мене вже гора сміття. Не сміття, а упаковок цих. Так, дивіться, ви перші. А, шезник рідкісний, номер тридцять шість, прибульці. Нормально. Так, і десята кар-, картка, предостання. Так. А, бані, знову вже друга повторка. І остання карточка. Хоч би вона була крута, хоч би крута, хоч би крута. Так, відкриваємо. Так. Ну що, друзі, круто чи не круто? У мене п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. Ем, е, брукля. В мене теж це повторка, в мене в Харкові є така звичайний. Так, і, як я вам і обіцяв, ось що в мене тут зараз на столі.
Бачите? І тепер показую, які в мене є картки. Так, ось така в мене є картка. Ось така. Ось така. Ось така, бачите, друзі. Так, ще в мене ось такі дві карти. Так, тепер ще ось такі. Так, знову, так, ось такі. І ось така картка. Бачите? Тому, друзі, всім до побачення, всім гарної ночі. Сподіваюся, що всіх вона буде гарна.